Провулок Перший Андріївський у Житомирі, наче після війни. Ось що залишили його мешканцям після ремонту. Пройти крізь купи бруду неможливо, рятують тільки ось ці дерев'яні дошки. Минулого літа тут вирішили провести каналізацію та водовідведення. Зібрали мешканців, зібрали з них гроші. Частину проекту профінансували з міського бюджету. Дорогу розрили, трубу закопали. По завершенню всіх робіт обіцяли провулок заасфальтувати, але роботи ще не завершено. Зараз цю ділянку знову будуть копати і прокладати колодязі. Як жити місцевим мешканцям, нікого не хвилює, скаржаться люди. До органів влади зверталися неодноразово, реакції немає.
Я телефонував у міські органи влади, посадовим особам. Виїдьте, будь ласка, подивіться, як тут люди, що вони витворяють, довблять цю землю це. Не піднімає трубку, або немає і не піднімає трубку, і все. Секретар його, не хочу прізвище називати, на це є правоохоронні органи, які можуть розібратися, чому навіть посадові особи не соізволили сюди й подивитися, як тут люди можуть, ні лікаря не видати, ні швидку, ні в магазин, нічого.
Йосип Антонович – інвалід Великої вітчизняної війни. За станом здоров'я чоловіку й так важко пересуватись. Недавно вирішив з'їздити на подарованій колишнім губернатором Сергієм Рижаком автівці у магазин за хлібом. Однак до своїх воріт так і не доїхав, загруз. У такому напіврозритому стані провулок Перший Андріївський з жовтня. Люди кажуть, було ще гірше. Хоча куди вже гірше, уявити важко.
Оце тільки що положили ці, а то ми топилися, отако топилися. Це ужас, що робиться на цій вулиці.
Вам обіцяли заасфальтувати цей провулок, коли будуть закінчені всі роботи. Тобто зараз ніхто не...
Ну, як був мороз, чого вони не стешили? Я не розумію, чому не стешили? Треба було не стешувати гроші в кармани, а потім вже люди будуть топитися і будуть це є. Я не розумію, чому був мороз, що вони не стешили оці гори. Це ще мало гори, щоб ви були раніше приїхали, то ще можна було здуріти.
Переважна більшість мешканців провулку – пенсіонери. Ніякого іншого взуття, окрім гумових черевик, вони одягнути не можуть. Але і це не найстрашніше в ситуації, в якій вони опинились.
У мене ось позавчора 260 давлення на 130 стукнуло. Ні скору визвати, нічого. А не дай Бог, ось був пожар. Сюди ж не пожарна не заїде, а людина умре. То що, у городі хоронить? Бо ніхто не винесе. Це ще такого ніде не було. Ми в космос добралися, але на землі не можемо порядку зробити. Що треба було вивезти цю грязь усю на машину да вивезти, то вони зразу, як почали робити, вони засипали піском і щебінь везли. А потім побачили, що ж їм мало в карман не попаде. То вони там сипнули півмашини, там сипнули півмашини і все на цьому.
І всю цю грязь оставили. А зараз вони собі сидять, гроші посчитали. А нам що робить?
Люди не розуміють, чому влада не бачить, що коїться у нашому місті. Провулок Першоандріївський, звісно, не центр Житомира, але тут мешкають живі люди, які хочуть уваги і адекватних умов існування.
Хоч трошки якусь хоч би стежечку зробили. Ми вже то, правда, й поробили це, але хоч би якусь стежечку зробили. Чи засипали піском, чи засипали трохи щебенком, кусочок який вдоль, щоб якось хоч би було людям пройти. Ми всі пенсіонери, і мені вже 65 років, людині 85, і ми вже тут більшинство, і нічого не робиться з боку влади. То ви ж прийдіть, подивіться, як ви виділили такі великі кошти, то й подивіться, куди вони йдуть, топляться вони.
Кому війна, а кому мати рідна, характеризують ситуацію місцеві пенсіонери. Сподіваються, що їх нарешті побачать і почують, бо так жити неможливо. З жовтня у провулку вже померло двоє людей. Авто ритуальної служби під'їхати сюди не може. На плечах люди ледь виносили труну на дорогу. Хіба так можна?